Сполучені Штати Америки погодили передачу Україні артилерійських ракет великої дальності. Це сто двадцять п'ять таких ракет. Також передадуть сто ракет для системи протиповітряної оборони «Patriot». Зброю передадуть зі складів у Німеччині з дозволу Сполучених Штатів. Військова допомога, схвалена адміністрацією президента Байдена, скоро закінчиться. Представник Конгресу США заявив, що зброю має передати Німеччина. Сполучені Штати лише надають дозвіл. Зброя виготовляється в Америці, тому її експорт можливий лише з їх згоди. Українським силам бракує ракет далекого радіуса дії, артилерії та систем протиповітряної оборони. Більшість з них виробляється в Сполучених Штатах. Про це повідомив Єгор Черньов, заступник голови Комітету українського парламенту з питань національної безпеки, оборони та розвідки. До літа військова допомога може закінчитися. Колишній президент Трамп зазначив, що під час зустрічі із Зеленським у Римі минулого місяця Зеленський висловив потребу у більшій кількості озброєння. З моменту вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році союзники в Європі разом надали близько половини від загальної суми військової підтримки. Вона становить приблизно сто тридцять мільярдів доларів. Решту надали Сполучені Штати.